Чи можуть дитячі голоси доповнити електронний трек та стати його серцем? Кременчуцький гурт «PROBASS ∆ HARDI» разом із дитячим хором «VYHOR» довели, що це не лише можливо, а й надзвичайно потужно. Їхня спільна робота «Світ на плечах» – це музична розмова поколінь, що лунає на тлі гуцульського ритму та сучасного басу.
Звернули увагу на оцей ритм такий пам-па-пам-па-пам. І він, ну, коротше, це наш український ритм такий, темпоритм. Якщо маємо свій ритм, маємо його тоді показати всьому світу. Та? То ми його розіграли, дограли, дописали, обробили на синтезаторах, пропустили через, додали баси оці суперпотужні 808. Але думали, що треба щось ще. І от ми на той час познайомилися з дитячим хором «VYHOR» і запропонували, давайте заколабимося, от у нас є така історія, і заколабилися, зробили спільну роботу.
Однак «Світ на плечах» – це не тільки про музику. Цей трек має соціальну сторону. Він звучить як заклик до дії, як нагадування, що майбутнє будується сьогодні.
Щоб діти порозмовляли з дітьми, це такі ми писали так в прес-релізі. Тут, ну, дійсно мова про те, що вони мають самі собі сказати, що все, що вони, ну, все буде залежати і вже залежить від них. Це був такий лейтмотив тоненький, світ на твоїх плечах, світ на плечах. Можливо, щоб вони співали, і, можливо, навіть якщо вони не зрозуміють це зараз, щоб зрозуміли потім.
Хор «VYHOR» вносить до композиції особливу магію. Чисті голоси не лише гармонізують із потужними ритмами, а й символізують надію. Кліп до пісні музиканти знімали протягом 2 днів у Києві та Кременчуці.
Діти, такі як початок, вони починають робити якусь музику десь в таких ось якихось приміщеннях, і потім це виходить вже назовні. І оці червоні кульки, не всі додумалися, про що це мова. Червоні кульки – це відсилка до фільму жахів, є таке воно, знаєте, можливо, Пеннівайз, цей клоун. І це мова про те, що вони тримають цей шарик і потім їх відпускають. Тобто вони мають якісь страхи, але вони їх відпускають.
Також минулого тижня у Києві відбувся концерт гурту «PROBASS ∆ HARDI» та Національного академічного оркестру «Наоні», що стало презентацією програми «Укробас».
Це назва нового українського музичного стилю, напряму, який ми пропагуємо, в якому ми виступаємо, в якому ми пишемо. Це для нас дуже важливо, тому що Україна має мати свій музичний стиль. Концерт відбувся, у нас був повний зал, нам було на біс. Я розумію, що це потрібно не тільки нам, це потрібно глядачам. І розуміння того, що це об'єднує і ця музика має існувати, воно є.
Наразі жодна подія в Україні не відбувається без благодійності. Тож під час концерту артисти провели аукціон на підтримку ЗСУ.
Нам вдалося звернутися до Укрпошти. Вони сказали, що вони залишилися три такі набори марок «Доброго вечора, ми з України». Це офіційна марка, і ми один з них розіграли. От, це просто унікальна історія взагалі для музичної індустрії, що музичний трек має свою марку, і це супер класно, і це також, знову ж таки, надихає і говорить про те, що немає ніяких меж, і ти навіть не знаєш, як воно може далі спрацювати, тому просто роби свою справу.
Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.